З іншого боку, мене зачепило то, що я бачив, протестувальники там спалювали і топтали американський прапор.
Та, оце мене теж так здивувало. Ну, це навіть цей карається законом, якщо ти спалюєш, там топчеш прапор.
Ну, та, тобто ви приїхали протестувати, значить, ви живете в Штатах, окей, я не знаю, хто там протестував, ну легально, нелегально, це вже інше питання, але якщо ви вже тут проживаєте, то значить вас, якщо ви нелегально, то у вас є думка про те, щоб легалізуватися.
Та. Угу.
Якщо ви вже легально, то це ще більше дивно. Ну, тобто це якась наруга над символікою за таке
Ну та, тобто ви приїхали в Штати і починаєте тут, ну, якщо вам щось не подобається, то, як це говорять, валіза, вокзал і цей.
додому.
І, <laughs> ну, та, вражка, але дехто може і в рашку нехай їде, але так то додому нехай. Мені це теж не сподобалося.